На тій стороні ми бачимо Молдову, а тут Україна. Ми з вами знаходимося на землі, яка відноситься до української держави саме. Це річка Дністер, яка е, практично проходить між двома країнами, Україна, Молдова. Це є кордон.
З'єднати два береги має мостовий перехід, розташований поблизу Ямполя на Вінниччині. Про нього мріє не одне покоління місцевих мешканців, каже ямпільський міський голова Сергій Гаджук.
Спілкування в нас є, а дуже далека велика відстань для того, щоб спілкуватися очно, і нам потрібно для того, щоб зустрітися із своїми е, друзями із сороками, які, з якими ми маємо відповідну угоду партнерства, то нам потрібно їхати через Могилів-Подільський, і це визначення десь в районі ста кілометрів в одну сторону. Тому зовсім незручно, якщо ми живемо за триста метрів від них.
Будівництво переправи розпочали дві тисячі двадцять третього року. Протяжність мосту майже тисяча чотириста метрів. Споруда матиме дві смуги руху з тротуарами з обох сторін. Враховано також стандарти безбар'єрності. Втім, через брак коштів роботи призупинили. Ситуацію на об'єкті вивчали члени Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до Є С разом з урядовцями, прикордонниками, митниками, міжнародними партнерами та колегами з Молдови.
Ось в цьому місці ми, звичайно, побачили таке е, грандіозне е, будівництво з хорошими е, задумками і безпековими, і економічними, і геополітичними. Очевидно, турбує те, що це дуже-дуже коштовний проєкт, на який на сьогодні в державному бюджеті немає коштів.
Транскордонний автомобільний міст дозволить розвантажити міжнародний пункт пропуску Могилів-Подільський, через який проходить практично весь транспортний потік між Україною та Молдовою. Для українських експортерів це додатковий логістичний та найкоротший шлях на ринки Європейського Союзу.
In order to um, proceed uh, forward, uh, there needs to be an agreement between the two countries on the um, customs points where they need to be situated here, uh, on uh, the Ukrainian side or also on the Ukrainian and the Moldovan side.
Щоб рухатися далі, потрібна угода між двома країнами щодо митних пунктів, де вони мають бути розташовані – тут, на українській стороні, чи також на українській та молдовській стороні. Інше питання, яке стосується землі в Молдові – де буде міст. Ці питання потрібно далі обговорювати між нашими урядами і знайти рішення.
Uh, but also another issue which relates to the, to the land in Moldova, uh, where the bridge will be situated.
Ось тоді можна буде визначити фінансові ресурси, зокрема міжнародні, які будуть залучені дуже швидко від Європейського інвестиційного банку, Європейського банку реконструкції та розвитку, щоб розпочати будівельні роботи.
So uh, these issues need to be further discussed between our governments and a solution uh, taken, because uh, uh, when uh, we will have a consensus.
На важливості для України будівництва нового мосту наголосили представники Вінницької області.
Ми бачимо в цьому досить таку важливу складову щодо економічного розвитку і співпраці між Молдовою, не тільки Молдовою, а Румунією і, мабуть, навіть і південно-західними країнами, я маю на увазі країнами Балкани, Балкан, цією, Болгарією, Грецією і так далі.
Логістика для підтримки наших захисників надзвичайно важлива в частині взаємодії з нашими сусідами, країнами Європейського Союзу. Вона посилила нашу обороноздатність.
Під час виїзного засідання парламентського комітету на Вінниччині народні депутати також оглянули пункти пропуску Бронниця та Могилів-Подільський. Вже розроблено проєкти їх оновлення. Передбачається демонтаж наявних будівель, зведення сучасної інфраструктури, забезпечення митників спеціальним обладнанням для виявлення контрабанди. Йдеться про великі сканери для обстеження великогабаритного транспорту. Планується також укріплення і берегової лінії Дністра.
Зважаючи на те, що третина пунктів пропуска на молдовському кордоні на сьогоднішній день не працює, цікава дуже динаміка пасажиротранспортного потоку. Загалом за два з половиною роки на молдавській ділянці у нас пасажиро, пасажирський потік зріс на тридцять три відсотки, а транспортний потік на сімнадцять відсотків. От, тобто це ще раз підтверджує актуальність тих питань, які ми сьогодні розглядаємо, і актуальність належного забезпечення і функціонування пунктів пропуска на молдовській ділянці.
Аби збільшити пропускну спроможність, митники та прикордонники просять також облаштувати по дві додаткові смуги червоного і зеленого коридору на в'їзд і виїзд з країни. Однак зробити це поки що не вдається через відсутність державного фінансування. Цьогоріч передбачено кошти лише на розробку проєктно-кошторисної документації.
Ми мали змогу безпосередньо в пунктах перетину спілкуватися з людьми, які проходили контроль, з представниками різного бізнесу, від яких якраз отримували ту важливу інформацію, що називається, з перших рук, яка є досить помічною, і навіть мали такі деякі приклади досягнення домовленостей прямо там, на землі, стосовно того, що будемо робити далі.
Народні депутати наголосили, що будуть використовувати усі можливі інструменти з метою фінансової підтримки Європейського Союзу у розбудові інфраструктури на цій ділянці державного кордону.
Мусимо звернути додаткову увагу на нашу міждержавну взаємодію. І тут розглядаємо свої можливості як парламентського комітету в нашій взаємодії з колегами, в тому числі з молдавського, молдовського парламенту, на, на те, що ми можемо ну, вплинути на рішення виконавчих влад. Ми, до речі, вперше мали широке представництво на, на виїзній частині засідання саме наших іноземних партнерів.
Розбудований кордон є безпечним кордоном. І ми саме тому ми і підтримуємо залучення і місцевих органів влади, і європейських фахівців, і європейських фондів, які є, і вони доступні для України і для наших е, цілей розбудувати саме такі кордони.
За підсумками роботи виїзного засідання попередньо було ухвалено проєкт рішення, в якому закцентували увагу на важливості розширення функцій парламентського контролю у цьому питанні.